Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з желейною основою українського виробника. Сама основа має вигляд прозорого желе з жовтуватим відтінком, на дотик м'яка та трохи липкувата. Розтаплювати основу можна у мікрохвильовці, але з обережністю, адже вона дуже швидко тане і вже при сорока градусах має рідку консистенцію. На прикладі міні-безешок та зефіру подивимось, як з нею працювати. Основа, як і звичайна, гарно вбирає аромати та фарбники. Забілюємо основу оксид титану. Одну частину ми залишаємо білою, а іншу підфарбуємо червоним барвником. Відмінність цієї основи в тому, що вона дуже довго застигає, і ми можемо робити з нею цікаві дизайни. Так як зараз ми заливаємо хаотично два кольори і чекаємо повного застигання. Після застигання ми маємо неймовірно приємне на дотик мило, ще й яке має реалістичний вигляд. А реалістичність милу додає вже відомий нам кукурудзяний крахмаль. Хочу звернути вашу увагу на те, що готове желейне мило не любить спеку, тому виготовляти його і продавати замовникам краще, коли на дворі не більше двадцяти п'яти градусів тепла. Окрім властивостей мильного антистресу, желейну основу також використовують як піну для ванн. У теплій чи гарячій воді під напором або при намилюванні утворюється дуже велика кількість піни. Наступне моє відео буде про тонкощі вплавлення желейного мила в прозорий шар. Тому раджу підписатись на мій канал, залишати коментарі до відео та ставити вподобайку. Адже зараз дуже важливо просувати україномовний контент. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною та переглядаєте мої відео. Я дуже це ціную. Слава Україні!